Вітаю вас на телеканалі «Сфера-ТВ». Випуск новин. В студії для вас працює Любов Данча. Про головні та найцікавіші події, які відбулися впродовж дня, дивіться далі у випуску. Зиму провели, а весну зустріли. Минулими вихідними рівняни відгуляли свято Колодія або ж в народі Масницю. У парку Шевченка на містян чекало чимало розваг та частувань. Традиційні для цього дня млинці та вареники із різними начинками, шашлики та смачні напої. Як святкували краяни, знають наші журналісти. Так, минулими вихідними із співами та хорошим настроєм рівняни провели зиму і зустріли весну. Проте цього року прощену неділю краяни відсвяткували по-особливому.
Раніше, ну, ще з давніх часів святкували Масляну, от, але до нашого краю, я так скажу, ближче все ж таки це свято Колодія, сирна неділя. Зараз ми трошечки відходимо в минуле, починаємо трошечки історію згадувати. І вирішили, що саме свято Колодія ближче до нас, до Західної України.
Якщо вдаватися до історії, то наші предки починали святкувати Колодія ще на початку тижня. Зазвичай свято супроводжується обрядами, пов'язаними із проводами зими і зустріччю весни, і має характер загального примирення, злагоди та всепрощення. За традицією, в цей час влаштовуються народні гуляння, а всі дійства направлені на те, щоб прогнати зиму і розбудити природу від сну. Також в цей день були певні обряди для хлопців та дівчат, які не встигли справити весілля до Великого посту.
Давнину, коли ще в старослов'янські такі, тобто в староукраїнські, ну, типу, часи, коли ще важливою була сім'я взагалі в апріорі, то прив'язували колодку до неженатих хлопців та дівчат, які не встигли до посту одружитися. І тому від цього і слова таке й пішло, по суті. Взагалі слово, ну, слово колодки, слово колодія, типу, це таке ігрове було дійство. Дівчата мали змогу цей тиждень, сирний тиждень, вони мали змогу познущатися з хлопців, робити їм збитки через те, що вони не взяли їх заміж.
Перед постом великим був тиждень Сиропусний ще його називали. І тоді жінки гуляли, веселилися, кожен день вони збиралися в шинку, святкували, бо цілий період, ну, взагалі, жінка дуже працювала, і в неї був якийсь час, щоб можна було просто відпочити. То так було дано Богом, щоб вона тиждень веселилася без чоловіка.
Крім розваг, містяни мали можливість поласувати і смачними м'ясними стравами, і варениками із сиром, а також млинцями і зігріваючими напоями.
Млинці в нас з львівською нутеллою, млинці з вишнями, з повидлом, з смородиною, на будь-який смак. Один млинець з нутеллою і з всім вище перечисленим 10 гривень. Я думаю, що це доступно кожному, і діткам, і дорослим.
Якщо підсумувати, то свято вдалося на славу. На проводи зими до парку відпочинку завітало чимало рівнян, які залишили усі хатні турботи та приєдналися до масових гулянь.
Я знаю, що це прощена неділя, що сьогодні треба всім прощати всі свої якісь, можливо, хтось в чомусь винуватий, щоб діти прощали батькам, батьки прощали дітям. Масляна, велике, ну, якби велике свято, всі там печуть млинці, святкують.
Свято сьогодні дійсно подобається?
Да. Особливо, коли в цьому святі задіяні батьки і діти, щоб основне, щоб діти пам'ятали, щоб було це все з музикою, з піснями, веснянками, щоб відроджувалися такі наші українські традиції.
Останній день зими. Зиму будуть палити. Це символічна зима. Її будуть спалювати. Відповідно, скоро настане весна і все буде дуже добре.
Любов Данча, Павло Вибач, випуск новин. І на продовження теми: в обласній бібліотеці минулої неділі в День колодія рівняни виготовили ляльки-мотанки. Це особливий оберіг для дому, тим паче, якщо зроблений власноруч. Більше про властивості іграшки дізнавались наші журналісти. Оберіг власними руками. На свято Колодія рівняни мали змогу власноруч зробити ляльку-мотанку. Вона виготовляється виключно шляхом намотування, ні в якому разі не шиється, не проколюється голками чи шпильками.
По народній традиції обов'язково не можна ні шити, ні <clears throat> різати, а все це робиться з своїх таких матеріалів, або ситець, або шерсть, це треба тільки не якісь штучні матеріали.
Сама лялька-мотанка, яку ми сьогодні будемо робити, масляна називається вона, символізує вона, так як на це свято Особлива страва – це млинці, то в руках в неї млинець і обов'язково такий символ цієї ляльки – це горщик, який з маслом.
З давніх часів у кожній родині лялька-мотанка виконувала роль оберегу, була символом мудрості та берегинею роду. Наші пращури вірили, що лялька є посередником між живими та тими, хто ще народиться. Лялька-мотанка не випадково не має обличчя, адже вона виникла не як іграшка, а як сакральна річ.
Особливість, що лялька-мотанка в неї, якщо ляльку в народі роблять інколи як іграшку з очами, да, то в цій ляльці-мотанці тільки сакральний хрест робиться, тому що очі можуть принести якусь біду, можуть вони якусь злість нести, недобрий настрій. От, між іншим, ляльку-мотанку треба робити тільки з гарним настроєм, тільки з гарними думками, з гарними побажаннями.
Якщо вірити прикметам, зроблена власноруч лялька-мотанка має чарівну силу. Вона не лише береже родинне вогнище, але ще й має здатність здійснювати бажання. Таку ляльку мати дарувала дочці, віддаючи її заміж, а та, в свою чергу, дарувала берегиню своїй дитині. Любов Данча, Павло Вибач, випуск новин.
У православних від сьогодні розпочинається Великий піст, який готує християн до гідної зустрічі свята Воскресіння Христового. Триватиме він до 16 квітня. За цей час віряни можуть не лише очистити тіло, утримуючись від споживання продуктів тваринного походження, а й впорядкувати свій духовний світ під час молитви. Чи постять рівняни і що у цьому процесі найголовніше, дізнавались наші журналісти.
Відкрити серце і душу, спокутувати свої гріхи та очистити тіло. Такі завдання, за словами священнослужителів, ставить перед нами піст. Розпочинається він за 7 тижнів до Пасхи. Загальна тривалість Великого посту разом із Страсною седмицею – 48 днів. Піст або говіння – це відмова не тільки від їжі тваринного походження, але й від усіх шкідливих звичок і веселощів. Це час каяття, роздумів і молитви.
Найважливіше – це духовна складова посту, тому що якщо утримання від їжі, то це можна назвати навіть голодуванням. Але піст – це не просто голодування чи якась дієта. Це саме основне є посилена наша молитва і покаяння за свої вчинки. Важливо є також примиритися зі своїми ближніми, своїми ворогами, тому що якщо ми хочемо, щоб Господь прощав нам наші гріхи, то ми повинні в першу чергу прощати своїм кривдникам.
Саме під час Великого посту у студентському храмі Рівненської духовної семінарії безперервно читатимуть невсипущий псалтир. Цілодобово усі 40 днів семінаристи молитимуться. Священики кажуть, ця молитва буде направлена в тому числі і на мир в Україні.
Поламав лук, знищив зброю і колісниці попалив вогнем. Заспокойтеся і пізнайте, що я, Бог, піднесуся між народами і прославлюся на землі. Господь сил з нами, захисник наш Бог Якова. Хвалу приношу Тобі, Господи, і признаюся в гріхах моїх, Боже, наверни і спаси мене.
Загалом головне під час посту дбати про свою душу й уникати повсякденних спокус, переконані рівняни.
Мені здається, що піст – це не головне в їжі. Головне – молитва і духовно збагачувати себе.
Пост повинен в душі бути. Не тільки в їжі, а й в душі, і в мислях. Оце пост, я так вважаю. Ну, може, хто по-іншому вважає. Є такі, що їдять пісну їжу, а думки, знаєте, які?
Треба менше м'яса, жиру. І можна, хто якби тяжко йому постити, так, то він може собі акцент робити на деякі дні і чуть-чуть там молочного вживати. А в основному треба постити для здоров'я, це взагалі це дуже потрібно. І взагалі дуже корисно один день взагалі голодати.
Це треба не тільки не їсти там щось певне, це ж, мабуть, очищення якесь і так далі. Так що це все не так просто. Або треба або дотримуватись, або не дотримуватись уже як от. Ми виросли на тому, що нас не привчили до того, як то не прискорбно.
Постити чи ні – це індивідуальний вибір кожного, кажуть рівняни. Головне, якщо вирішили, то робіть це правильно, згідно всіх канонів і на совість. Ірина Лаговська, Роман Шикунець, випуск новин.
Жителі Рівненщини потерпають від підтоплення. У селі Ниви Золочівське на Демидівщині скаржаться на відсутність системного відводу поверхневих вод та замуленість кюветів. Це надає можливості відводити талі та дощові води за межі села. Захист від шкідливої дії талих та зливових вод потребує значних коштів. У минулому році сільська рада вже направляла клопотання до Рівненської облдержадміністрації, Міністерства екології та природних ресурсів про сприяння у виділенні допомоги для продовження робіт по проекту водовідведення. Однак питання і досі залишається відкритим. Саме тому райдержадміністрацією направлено лист прохання на службу автомобільних доріг у Рівненській області. Зігрілися, тепер вимагають справедливості. Нагадаємо, жителі одного з мікрорайонів міста потерпали від тамтешньої котельні, яка до того ж обслуговує і ряд закладів соціальної сфери.
Коли рівнянам набридло те, що посеред зими в їх квартирах плюс 13, вони згуртувались та провели мітинг під будівлею облдержадміністрації. В результаті оселі людей наразі обігріває інша компанія. Тепер же ж мешканці хочуть притягнути до відповідальності тих, через кого мерзли. Для цього вже написали звернення до Генпрокуратури, під яким підписалось 19 депутатів Рівнеради. Далі пряма мова.
Треба зараз я от зробити вольове рішення, тому що ніхто не покараний. І люди принесли звернення до Генерального прокурора України, тому що справа ця не розслідується. Це ж зима, осінь. І щоб всі депутати підписали дане звернення до Генеральної прокуратури, щоб реально розслідували цю всю справу, тому що ця ситуація створила соціальну напругу, вона створила небезпеку для дітей, для мешканців мікрорайону.
Креативні та творчі мистецький проект «За мить до весни» вже вдруге збирає у дружньому колі поетів, письменників, краєзнавців, істориків, фотографів та інших митців нашого міста. Основна ідея заходу – популяризувати та об'єднати творчу еліту Рівного. Більше дивіться далі у сюжеті.
Креативні, творчі та неповторні – саме таких особистостей об'єднав мистецький проект «За мить до весни».
Уся земля затрясется, білий камень розпадеться, святий Михаїл з неба сойде.
Це відомий рівненський лірник Андрій Ляшук, а це Ірина Одерако, письменниця.
Та час ішов, я вирішила і зволікала. Перш ніж закласти матеріальний початок, я розгубила 7 років, втратила 7 раз по 360 з лишком днів, якщо не більше.
Таких особливих та неординарних митців у цій залі чимало – музиканти, поети, фотографи, краєзнавці, історики, художники. І це далеко не весь перелік відомих людей нашого краю, яких об'єднав проект Галини Швидків «За мить до весни».
Цей проект вже відбувається вдруге за моєї ініціативи, як бесіда, зустріч кращих митців Рівного, людей, які вносять свою вагому лепту в скарбницю мистецького життя нашої Рівненщини. І дуже приємно, що є така партія аграрна, яка підтримує мистецтво, яка розуміє, що Культура в країні – це барометр її успіху, її розвитку.
І справді, крізь призму митців світогляд, сприйняття та й, зокрема, світ стає по-особливому новим. Тому у формуванні життя, традицій та культури кожного народу творчі майстри залишають чималий слід.
Аграрна партія України і особливо тут на місці Рівненський осередок цієї аграрної партії місцевий не стоїть осторонь тих культурних питань і тих подій, які відбуваються в нашому місті. І не тільки культурних питань, а і спортивних подій, і освітніх програм, і, так як я сказав сьогодні, культурних програм. Ми не стоїмо осторонь і долучаємося до тих проєктів, які проходять у нашому місті, тому що тільки культурна нація на сьогоднішній день може бути рушійною силою і побудувати нашу державу такою, як ми хотіли її бачити.
Підтримувати як місцевих креативних особистостей, так і розвивати їх культуру та доносити її в маси готові і в аграрній партії. Наразі вони цілеспрямовано працюють над цим питанням.
В аграрній партії вже рік, більше як рік створено багато, багато дорадчих рад, якими ми вивчаємо всі сторони життя нашого суспільства. І от особливе місце займає це якраз рада з культури, мистецтва, популяризації таких речей. Тому це на професійному рівні, на професійному туди входять багато письменників, митців з світовим ім'ям. І от популяризація всього доброго, я вважаю, що це, скажімо так, стратегічний, загальний і важливий план для аграрної партії, для розвитку країни.
Любов Данча, Павло Вибач, випуск новин.
Військові вчили школярів, як діяти в екстремальних умовах. В одній із шкіл Березнівського району за участі групи бійців військової частини місцевого гарнізону проведено ряд занять з тактичної медицини, поведінки осіб в екстремальних умовах, захисту від зброї масового ураження, мінно-вибухової безпеки. Військові намагались показати дітям, що в бойових умовах чи на мирних територіях завжди є місце небезпеці і найголовніше – це психологічна готовність кожного з присутніх до виникаючих загроз. І крім практичних занять в умовах близьких до бойових, планується польова кухня та решта військового колориту, який повинен об'єднати молодь навколо патріотизму, готовності захисту вітчизни та внеску кожного заради миру в Україні. На цьому ж у мене все. Дякую, що з нами. Більше інформації шукайте на нашому сайті. Бережіть себе і своїх близьких і до зустрічі!